Не нашкодь сам собі. Україною шириться епідемія самолікування. Клініка – останнє місце, куди наші громадяни приходять скаржитися на хворобу, обмежуються порадами фармацевта і дедалі частіше вдаються до самолікування. Не плекати ілюзій просять медики самовпевнених пацієнтів.
Коли я звертаюся до аптеки, я приходжу, я повинен там взяти таблетку, її з'їсти, і вона повинна бути помічна. І при цьому, як мінімум, повинно бути мінімум побічних ефектів.
Аптекарі дивуються, хотіли допомогти, а вийшло як завжди. Однак провину визнають, мовляв, пацієнтів багато, часу мало. Правозахисники переконують, таких фармацевтів варто карати гривнею.
До цього моменту повідомлялись про побічні ефекти лікарських засобів виключно лікарі. На жаль, вони, система працювала, але як працювала? Е, тільки сім відсотків лікарів повідомляють про побічні ефекти.
Ліки мають бути якісні, кажуть європейці, а побічні ефекти ретельно виписані. На їхньому фармринку трапляються поодинокі випадки появи недієвих препаратів, однак вкрай рідко.
Таке питання порушували в комітеті Єврокомісії. Зазвичай фальсифікат пацієнти купують через інтернет. У європейських країнах усі ліки, які купують в аптеках, безпечні.
Українську інтернет-мережу також взяли під приціл. Фахівці застерігають, більшість ліків в онлайн-торгівлі небезпечні. За кордоном порахували, в всесвітньому павутинні продавали від тридцяти до сорока відсотків неякісних препаратів. Наприклад, за рік кожен українець витрачає близько п'ятисот гривень на медикаменти. По всій Україні – близько шести мільярдів. сімдесят відсотків препаратів з них – зайві.